І так, така у нас погода. Зранку було холодно. Так холодно, поки сонця не було, в одних штанях. І так, були на криші, кришу типа здали. Типа одного болта закрутити. То таке, закрутимо в течение дня, хотів сказати, <laughs> може, в течение місяця. То такое. Наварили коників таких, будемо зараз бетонувати стовби. Нема котика, може, він щось підмогнув би мені з ямами. Він каже, спеціаліст по ямах. То кроти до нас рилися, тепер ми до кротів. Такое, зараз забетоніруємо. Ну да, забетоніруємо і далі в мене, поки вона не застине, я нічого не зможу робити. Ну, хіба тут щось налаштувати приблизно. Але вже лестниця помінялася за сутки. Так що тут непонятно, що ще буде. І скільки буде ступеньок. Та ступеньок так само, мабуть, тільки косур зміниться. Хоча не знаю. Короче, не можу я поки змостити. Короче, ступенька буде не 30 шириною. Не шириною. Ну да, шириною. А 37 чи 38. Тобто щось буде не то. Буде широкої і вузької. Широкої і низької. Короче, мелю, що попало. Ну що, кота нема. Зараз що вам ще показати? А що я покажу? Нема нічого, така у нас осінь з сонцем поки. Поки з сонцем. Де ти, сонце? Ага, я його там шукаю. Вже на заході, <laughs> блядь, в мене вже вечір. <laughs> Ладно, хватить, бо, блядь. Хоч щось сьогодні зробити треба. Хорошо, хоч кришу закончив, бо будемо казати, закончив, бо вилізли тільки що, а там такое. Оце такое. Оце льод там. Це ночі дощ ішов. А це замерзші каплі. І це ж на резині таке саме. Ну, як це ходить можна. А воно зараз розмерзнеться, мокре буде. Отакої. <clears throat> Хватить, видать. Такий в мене хвен голову сушити. Кому надо, приходьте.